Більше бомбосховищ, менше шкіл і нові правила фінансування. Такі особливості нового навчального року на Чернігівщині. Всього в області навчатиметься понад 80 тисяч дітей. Частина з них здобуватиме знання очно, інші – у дистанційному чи змішаному форматі. Як триває будівництво укриттів, які школи закриють та скільки їх загалом працюватиме цього року на Чернігівщині – у спеціальному репортажі Суспільного. Такий вигляд має укриття Тупичівського ліцею. Зараз тривають роботи над двома об'єктами – новим протирадіаційним укриттям вартістю 26 мільйонів гривень та реконструкцією їдальні за 7 мільйонів. За словами директора ліцею Сергія Свириденка, роботи почались торік завдяки державному фінансуванню. Нині виконано близько 70%.
Дане укриття розраховане на 150 здобувачів освіти. От, спроєктовано так, що має забезпечить першочергові нагальні потреби здобувачів освіти, які будуть перебувати в даному укритті під час повітряної тривоги. Тобто будуть відповідно розділено на зони: зона відпочинку, зона для навчання, також є технічні приміщення, приміщення для зберігання продуктів.
У Тупичівському ліцеї навчається 217 дітей, з них 154 приїжджають із сусідніх сіл. За словами начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Тупичівської сільради Ірини Акрен, з вересня навчання розпочнеться у змішаному форматі. А після завершення будівництва протирадіаційного укриття планують, що діти навчатимуться тільки очно.
Ми плануємо навчання на Вихвостівська гімназія. Це у нас онлайн, офлайн навчання. І Тупичівський ліцей, враховуючи місткість укриття, яке ми маємо на сьогодні, це два найпростіші, то плануємо змішане навчання. Садочки у нас будуть навчатися офлайн. Також позашкілля займається офлайн. Це єдиний заклад Тупичівський ліцей, який плануємо на змішаному навчанні.
За інформацією начальника обласного управління освіти Юрія Музики, в області тривають ремонти у понад 20 навчальних закладах, а також будується 10 нових укриттів.
Це на завершальному етапі Корюківка, це Тупичів, в Бахмачі завершується будівництво. На старті у нас укриття це в Ніжині, це в Прилуках. Не так давно були виділені кошти, і вони тільки починають цей процес. Хто оголосив тендер, хто ще не оголосив тендер. От, тому там питання з землею, питання там з підготовчими документами.
З 1 вересня 2025 року держава не надаватиме освітню субвенцію школам, де навчається менше ніж 45 учнів. А з 1 вересня 2026 року держава припинить фінансування і шкіл, у яких менше ніж 60 дітей.
На сьогоднішній день у нас є інформація про 43 школи, які будуть або закриті, або переведені в філії.
Це дає можливість дітей перевести в інші навчальні заклади, маючи автобус, а ми над цим працюємо, і в цьому році 11 придбано за державні кошти, 2 за кошти донора і ще декілька за кошти місцевих бюджетів.
У Городнянській громаді вже триває скорочення малокомплектних навчальних закладів.
Цей навчальний рік, 25-26, ми будемо розпочинати порівняно з зменшеним контингентом учнів і зменшенням наших навчальних закладів. Якщо порівняно з минулим навчальним роком у нас було 9 навчальних закладів, то в цьому році, які будуть працювати з 1 вересня, це 4 заклади. Інші заклади будуть, вони вже є в стадії ліквідації, деякі вже ліквідовані.
За словами Ірини Оліфіренко, школи закривають з двох причин – через скорочення державного фінансування та з безпекових питань. Низка шкіл громади розташована у 20-кілометровій зоні від кордону з Росією та Білоруссю. З вересня 2025 року діти ходитимуть до найближчих шкіл у своїх громадах, де є укриття.
Зараз іде процес прийняття шкіл до нового навчального року. Комісія зараз виїжджає і дивляться всі умови, будуть підписані всі документи для цього, і ми будемо просити очне, тому що у нас будуть всі передумови для того, щоб вони навчалися очно.
Автунецька початкова школа розташована у 20-кілометровій зоні від кордону з Білоруссю. Минулого року тут навчалося п'ятеро дітей. З вересня 2025 року школа не працюватиме, її закривають. Завідувачка Оксана Новик працювала тут 35 років.
Ліквідація будь-якого навчального закладу – це завжди болісно і для мешканців села, і для дітей, і для батьків. В тому році батьки дуже активно боролися за те, щоб залишити школу. Вони були згодні на дистанційний формат.
У прикордонній Семенівській громаді цьогоріч закриють три філії шкіл через нестачу учнів, розповідає начальниця відділу освіти Олена Крес. У громаді залишаться 5 шкіл і дві філії, де навчатимуться близько 830 дітей.
Щодо форми навчання, звичайно, в основному вся майже мережа перебуває в 20-кілометровій прикордонній смузі, тому навчання тільки онлайн, тільки одна школа може працювати в очному форматі, тому що має укриття і має певну віддаленість від кордону з РФ.
Начальник обласного управління освіти каже, проблеми з нестачею учнів пов'язані з низькою народжуваністю та переїздом сімей з Чернігівщини по Україні та за кордон.
Якщо в 2012 році, в найкращий рік по народжуваності, народилося більше 10 тисяч дітей, то в минулому році народилося 4,5 тисячі дітей. Тобто ми розуміємо, що демографічні показники не дають нам впевненості в тому, що школи будуть наповнені.
За словами Юрія Музики, за попередньою інформацією, на Чернігівщині з початку навчального року 2025-2026 працюватиме 329 закладів загальної середньої освіти. Це понад 80 тисяч дітей. 257 шкіл навчатимуться очно, у 59 буде змішана форма, дистанційно – 13. У Чернігові працюватиме 31 школа. Там очікують понад 25 тисяч учнів. Це на 704 дитини менше, ніж минулого року. Як повідомив Суспільному начальник управління освіти Чернігівської міської ради Василь Білогура, усі навчальні заклади, крім Чернігівської загальноосвітньої школи номер 4, мають власні укриття або користуються іншими безпечними приміщеннями.
Даного навчального закладу немає приміщення, яке б могло використовуватися під укриття, чи то немає власного приміщення, тому не зможе працювати в очному форматі. Для того, щоб проводити тендер, треба для того, щоб було фінансування, а для того, щоб орендувати приміщення іншої форми власності, треба, щоб воно було в доступності, відповідній територіальної доступності до вимог законодавства.
Сніжана Мазур, Анатолій Сологуб, Василь Матвієнко, Роман Репа, Олександр Тірок. Суспільне новини, Чернігів.